Вівторок, вісімнадцяте листопада. Про основні події цього ранку готові розказати я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Армія Росії минулої доби атакувала двадцять сім населених пунктів Херсонщини. Загинули двоє людей, п'ятеро, зокрема дитина, поранені. Війська Росії обстрілювали правобережжя Херсонської області з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, застосовували Б П Л А різних типів. Більше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, вітаю тебе. Яку інформацію можеш із нами наразі поділитися?
Настю, вітаю. Внаслідок обстрілу Російської Федерації частково нині знеструмлені всі райони Херсона. У житлових будинках можливі перебої з водопостачанням, тимчасово не ходять тролейбуси. У міській військовій адміністрації повідомляють, що це все наслідки пошкодження контактної мережі, що спричинені ворожими обстрілами. Аварійно-ремонтні роботи тривають. А в регіоні у селі Крещенівка через детонацію вибухівки дістав поранення шістнадцятирічний хлопець. Встановлено, що підліток знайшов на вулиці невідомий предмет, взяв до рук, після чого стався вибух. Юнак дістав міновибухову травму, травми руки та ноги. Загрози наразі його життю немає. А напередодні в лікарні помер житель Новорайська, який потрапив під удар російського дрона. Медики до останнього боролися за життя шістдесятивосьмирічного чоловіка, втім не врятува-, врятувати, на жаль, його не змогли. Загалом армія Російської Федерації минулої доби атакувала двадцять сім населених пунктів Херсонщини. Загинуло двоє людей, п'ятеро, зокрема дитина, поранені. Про стан постраждалих розповів Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації, у нашому ефірі.
На жаль, троє людей у важкому стані знаходяться, двоє з них в реанімації. Одну людину переведено до закладу охорони здоров'я іншої області, а іншим постраждалим було надано відповідна медична допомога, і вони надалі проходять лікування амбулаторно. Росіяни застосовують майже всі наявні в них засоби ураження в Херсону і в громаді, адже ми знаходимося безпосередньо на лінії фронту, і найбільше, звісно, це дронові атаки, артилерія, міномети, однак громада обстрілюється і керованими авіабомбами, і танковими пострілами постійно, систематично. Причому свідомо атакують житлові квартали, там, де живуть мирні херсонці, де немає там жодних якихось військових об'єктів.
З приводу Миколаївщини, то Миколаївщину росіяни протягом доби атакували шахедами та еф пі ві-дронами. Зокрема, шість разів били по Очаківській громаді. Про постраждалих в обласній військовій адміністрації не повідомляють. На цю хвилину це вся оперативна інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик стежить за подіями на півдні.
Місто Дніпро вночі масово атакували російські ударні дрони. Двоє людей поранені, пошкоджені житлові будинки, залізничний вокзал, офіс наших колег із Суспільного. Більше подробиць спробуємо дізнатись у начальника Дніпровської районної військової адміністрації В'ячеслава Мамонова. Він із нами наживо. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, подробиці нічної атаки по Дніпру. Чи змінилася кількість поранених, в якому вони стані, які масштаби руйнувань?
Сьогодні вночі ворогом масово атаковано місто Дніпро і Дніпровський район. Застосовано близько сорока п'яти засобів ураження у вигляді Б П Л А. Станом на зараз ми маємо двох постраждалих. Вони в стані середньої тяжкості, знаходяться в лікарні, їм надається вся необхідна допомога. В результаті атаки в місті виникло декілька пожеж, які станом на зараз ліквідовано. Також пошкоджені, понівечено об'єкти інфраструктури, С Т О, будинки, магазини, кіоски. По житловим будинкам це близько десяти багатоквартирних будинків, в яких вибито близько сімсот вікон і пошкоджено три покрівлі. Також пошкоджено двадцять автомобілів, три з них знищено повністю.
Скажіть, будь ласка, окрім Дніпра, чи були удари по інших населених пунктах району? Якщо так, які їхні наслідки?
Так, в результаті атаки в Новоолександрівській громаді Дніпровського району сталося влучання в прибудову до житлового будинку. На щастя, минулось без постраждалих, наслідки несуттєві.
Скажіть, будь ласка, чи були відключення світла через удари? Яка загалом ситуація у регіоні з енергозабезпеченням?
В результаті сьогоднішнього удару відключень світла не було. Ситуація в регіоні така, як і по всій країні. В результаті масованих атак тривають планові і аварійні відключення світла.
Дякую вам. Спасибі за надану інформацію.
Дякую.
Про оперативну ситуацію у Дніпрі та районі нам розповів начальник Дніпровської Р В А В'ячеслав Мамонов. У президента сьогодні зустрічі в Іспанії, зокрема з прем'єр-міністром Педро Санчесом. Завтра у Туреччині. Про це повідомив сам Володимир Зеленський. За його словами, триває підготовка до активізації перемовин, і Україна має напрацьовані рішення, які запропонує партнерам. Також ведеться робота над відновленням обмінів та поверненням полонених. А у четвер президент анонсував ставку, за підсумками якої обіцяє принципові швидкі рішення, які потрібні державі.
Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський здійснив візит у Францію. Там президенти двох країн підписали декларацію про наміри щодо співпраці в оборонній галузі. Це відбулося на військово-повітряній базі у місті Веллізі-Віллакубле. Документ дає Україні змогу придбати французьке військове обладнання. Передусім йдеться про сто літаків «Рафаль Еф чотири» до дві тисячі тридцять п'ятого року, системи П П О СЕМП-Т, радари до систем П П О, ракети класу повітря-повітря та авіабомби. Також передбачена можливість передачі технології спільного виробництва літаків із локалізацією в Україні. Крім того, Україна та Франція спільно вироблятимуть дрони-перехоплювачі і працюватимуть над розвитком критичних технологій і компонентів, які можуть бути інтегровані в українські безпілотники. Спільні проєкти української та французької оборонних галузей запустять уже цього року. Двоє жінок загинули унаслідок російського обстрілу Городні на Чернігівщині. Про це у нашому ефірі розповів радник голови Чернігівської О Д А Андрій Подорван. Росіяни атакували місто ударними дронами опівночі, коли люди вже спали, пошкоджені домівки. Також окупанти влучили по будівлі підприємства, яке не працює. На місцях влучань виникли пожежі, займання ліквідували вогнеборці.
Сьогодні вночі ворог ударними безпілотниками атакував прикордонне місто Городня. На жаль, ця атака забрала два життя. Загинули двоє жінок сімдесяти п'яти і сімдесяти двох років, це місцеві жительки. Ворог атакував місцеве промислове підприємство і атакував будинки, будинки цивільних жителів. Тому двоє людей загинуло. Загалом за добу маємо одинадцять обстрілів, двадцять три вибухи. А із початку року у нас цивільних осіб загинуло вже від російських обстрілів тридцять чотири людини, а поранено сто сімдесят одна людина.
Невідомі дрони атакували Зуївську ТЕЦ та Старобешівську ТЕС в окупованій частині Донеччини. Про це повідомляє окупаційна влада. Місцеві жителі у соцмережах пишуть, що атака почалася близько опівночі. Безпілотники фіксували над кількома містами. Судячи з кадрів очевидців, у районі Зуївської ТЕЦ спалахнула пожежа. Без світла залишилися багато населених пунктів, зокрема Донецьк, Макіївка та Іловайськ. Нагадаю, у ніч на сімнадцяте листопада на окупованій частині Донеччини теж стався блекаут після атаки дронів. Без світла були Донецьк, Ясинувата, а також частково Макіївка, Горлівка та Єнакієва. В Омській області Росії стався вибух на газопроводі та спалахнула масштабна пожежа. Губернатор регіону підтвердив інцидент біля селища Ростовка. За його словами, аварія сталася на підземній ділянці магістрального газопроводу у відкритому полі. Унаслідок витоку газу з пошкодженої труби сталося займання. Причини вибуху з'ясовують. Губернатор обмежився офіційною версією про витік без деталей.
Росіяни цієї ночі завдали ударів по енергетичних об'єктах Дніпропетровської, Сумської, Херсонської та Донецької областей. Як повідомили в Міненерго, на пошкоджених об'єктах наразі тривають ремонти. Відбуваються і планові роботи із захисту енергооб'єктів. Наразі від російських ударів захищені понад сто з них, повідомив у нашому ефірі голова Держагентства з відновлення та розвитку інфраструктури Сергій Сухомлин. За його словами, по Україні продовжують будувати капітальні споруди з бетону та металу. Утім, нині важко знайти підрядників, які готові працювати у прифронтових населених пунктах.
Це дуже складно і дуже багато підрядників просто коли приїжджали на об'єкти, дивилися, в яких умовах. Це, наприклад, Сумська область, Чернігівська область. Вони просто казали, нам нічого не потрібно, ми, ми залишаємо об'єкт. У нас по деяких об'єктах змінилося чотири підрядника. За місяць ми напрацювали шістнадцять рішень, які можуть ефективно захищати. Паралельно з тим йде вже робота безпосередньо по будівництву самого захисту.
У Грузії вирішили ліквідувати антикорупційне бюро. Воно припиняє існування з березня двадцять шостого року, а його функції перейдуть до Державної служби аудиту. Про це повідомляє спікер парламенту Шалва Папуашвілі. Крім того, буде скасовано службу захисту персональних даних. Також влада позбавляє громадян, які проживають за межами Грузії, права голосувати за кордоном. Антикорупційне бюро Грузії було сформоване у двадцять третьому році. Його рекомендувала створити Єврокомісія, і це мало посилити антикорупційні механізми у Грузії. Причиною змін до законодавства у керівній партії «Грузинська мрія» називають захист від зовнішнього втручання. У Чехії у річницю Оксамитової революції розгорнули тридцятиметровий український прапор. А тисячі словаків з цієї ж нагоди протестували проти прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо і його проросійської позиції. Обидві країни відзначили тридцятишестиріччя повалення комуністичного режиму у Чехословаччині, що призвело до мирного розділення на дві окремі країни. У Празі паралельно відбулася акція на підтримку України. А протестувальники на площі Свободи у столиці Словаччини Братиславі скандували «Досить з нас Фіцо, ми хочемо змін та йди у відставку». Мільярдне дерево у столиці. Сьогодні у Києві висадили фінальне дерево у межах президентської програми «Зелена країна». Ініціатива стартувала у двадцять першому році, і за цей час дерева з'явилися в усіх областях України. До висадження долучилися студенти, військові та держслужбовці. Фінальний акорд – це дуб, який посадили на території шпиталю.
Лісівники не один рік дуже працювали над тим, щоб дійсно здійснити в таких складних умовах цю, ну, досить амбітну таку задачу. Наш мільярдний дуб ми висаджуємо саме тут, як символ стійкості, сили, незламності українського народу. Тут, тому що сьогодні потрібно в кожному випадку дякувати нашим воїнам, які дають нам можливість жити, працювати в нашій країні. В мільярд входять різні лісові породи. І дуби, і переважно сосни, тому що це основна лісоутворююча порода в Україні, і інші породи.
Окремого виділення коштів у загальному фонду бюджету чи перерозподіл з інших не передбачено. У нас фактично є державні підприємства, є комунальні підприємства, які в межах своєї поточної діяльності, в тому числі роблять висадку дерев, висадку лісу. Також, звісно, і залучаються міжнародні партнери, але тут дуже важливо, що це не є перерозподіл коштів з інших бюджетних напрямків.
Такі новини. Бажаю вам продуктивного вівторка і передаю слово колезі Анні Каменєвій.
Дякую, Настю. Гарного дня. Продовжимо буквально за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.